Безпека дітей у школах. Від початку навчального року у чотирьох громадах Миколаївщини несуть службу інспектори освітньої безпеки. Серед головних завдань поліцейських – реагування на правопорушення та координація перепускного режиму, а також спілкування із адміністрацією закладу, батьками та дітьми.
На службу я приходжу о 7:45, тобто моя робота розпочинається заздалегідь до початку навчального процесу. Спочатку я перевіряю всі приміщення нашого ліцею на наявність підозрілих предметів. Також обходжу територію нашого ліцею. О 8 годині я зустрічаю наших ліцеїстів на порозі нашого закладу.
Наразі на Миколаївщині інспектори освітньої безпеки несуть службу у 18 закладах, що розташовані у Вознесенській, Врадіївській, Первомайській громадах та в місті Південноукраїнськ. За словами директорки одного з ліцеїв у Вознесенську, діти до присутності інспекторів вже звикли, тож це аж ніяк не заважає навчальному процесу.
Спочатку батьки спостерігали, тому що це нова справа і було не зовсім зрозуміло, що буде робити цей інспектор, які його повноваження. Але пройшов певний такий перехідний період, і батьки зараз, так само як і педагоги, і адміністрація закладу, розуміють, що це корисна справа. В школі немає такого фахівця, як юрист, і школа потребує дуже часто саме юридичної підтримки, тобто підтримки людини, яка може допомогти нам проаналізувати якийсь правовиховний аспект, або, наприклад, під час розгляду конфліктних ситуацій, або дати якусь пораду батькам щодо якихось сімейних стосунків.
Усі інспектори пройшли відбір та відповідну підготовку. Головна їхня мета – створити безпечне освітнє середовище, де кожна дитина почуватиметься захищеною.
У нас досить багато навчальних закладів, які також хочуть долучитися до цієї програми, щоб там також був інспектор. Це значна допомога для педагогічного складу. Ну і також батьки можуть не хвилюватися за своїх дітей.
Однак, окрім цього, інспектори також беруть активну участь в освітньому процесі, розповідають про правила дорожнього руху, мінної безпеки, протидію булінгу, а також безпеку в інтернеті, аби школярам нічого не загрожувало не лише у школі, а й за її межами. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».